Привіт, мої любі малята! Сьогодні я відправилась на прогулянку до великого парку, який схожий на ліс, та взяла з собою горіхи. Я стукала горіхами та кликала білочок. І ось мені пощастило. Одна підбігла до мене та взяла горіх з моїх рук. Потім я зустріла ще одну білочку, яку теж з задоволенням пригостила горіхами. Подивіться, як їй подобається горішок. А ще у неї дуже гарна шубка, чорнобура. Дивіться, як вона тримає горішок лапками. Потім я зустріла ще білочок, але, на жаль, у мене закінчились горішки. Тож я вирішила, дітки, вас просити про допомогу. Давайте зліпимо для білочок горішки. Давайте роздивимось горіхи ближче. Вони круглої форми та коричневого кольору. Підготуйте для роботи пластилін, дощечку та серветку. Візьміть пластилін коричневого кольору, відламайте від нього три шматочки. Один, два, три. Добре розімніть пластилін пальчиками, щоб він став м'яким. Та катайте круговими рухами на дощечці. Ось так. Та між долоньками. Молодці! Продовжуємо далі. Розминаємо пластилінчик, катаємо на дощечці. І знову між долоньками. Ну, робимо ще один горішок. Який м'який пластилін. Молодці! Працюємо. Як гарно, які чудові горішки. Молодці, малята! Ну що, наші горішки готові, йдемо частувати білочок. Подивіться, як їм смакує. А тепер питання до вас. Що ми з вами сьогодні робили? А якої форми горішки? А якого кольору? А кого ми ними пригощали? Які ж ви молодці! Дякую вам, малята, за чудову роботу. До нових зустрічей!